Тепер до головної сенсації туру.
Справа в тому, що чинний чемпіон України зустрічався із командою, яка є новачком прем'єр-ліги і зараз посідає дев'яту сходинку в турнірній таблиці. Здавалося, що у такому матчі результат абсолютно прогнозований. Проте ні, «Динамо» розчарувало. А от «Зірка» навпаки засяяла по-новому. Чому кияни не змогли здолати команду з Кропивницького, проаналізував Дмитро Поворознюк.
Якщо не придивлятися до якості поля, у Кропивницькому можна було переплутати види спорту. Це пляжний футбол чи прем'єр-ліга. На полі було багато піску, до того ж у Кропивницькому чи не єдиний стадіон УПЛ, на якому команда і тренується, і грає.
Неприятно играть, когда такое состояние газона, когда команда, которая нас принимает, неделю тренируется на этом поле. Это, как по мне, это ненормально. Если у нас серьезный чемпионат, если мы куда-то стремимся, то должен быть какой-то регламент.
На неякісному полі за «Зірку» дебютував Есеола. Потужний та швидкий форвард у першому колі виступав у першій лізі за «Арсенал», а востаннє в УПЛ грав ще рік тому. Але саме він став справжнім страхіттям для «Динамо». Есеола пресингував, фолив, бив по воротах і не боявся йти в обіграш. Такі активні дії форварда змусили нервувати воротаря «Динамо» Рудька, який міг отримати червону картку ще всередині першого тайму. Але рефері вирішив, що Рудько не фолив.
Я считаю, там <clears throat> эпизод был с вратарем. Я считаю, это прямая красная удаление. Еще на повторе нужно посмотреть.
Увесь план гри «Зірки» в одному моменті був продемонстрований під час гольової атаки. Рефері міг призначити вільний удар за небезпечні дії Бацули проти Бєсєдіна, але дав можливість продовжити гру. Жуков сильно вибив уперед, де самотній Есеола був проти кількох оборонців. Форвард зачепився за м'яч, сміливо побіг на ворота і заробив штрафний удар в ідеальній точці. До м'яча підійшов Бацула, і Рудько почав дуже активно рухатись вздовж лінії м'яча. Воротар намагався побачити момент удару, виглядав з-під оборонців, але у результаті вирішив вгадувати і зробив крок ліворуч. Бацула пробив на силу, в кут Рудька і відкрив рахунок. Цікаве місце в стінці також обрав Гонсалес, який, здається, хотів захистити собою фотографа, але аж ніяк не ворота. За весь перший тайм футболісти «Динамо» лише раз ударили в площину воріт «Зірки». Команда Реброва ніяк не могла пройти насичений захист із п'яти захисників лінію. Як результат, заміна одразу по перерві. Високий форвард Яремчук вийшов на поле замість Гонсалеса.
Мы пытались ее усилить. Играло два нападающих, и те игроки, которые вышли на замену, они старались, они усиливали. Но, наверное, на этом поле лучше было, нужно было больше играть длинными передачами, потому что было два нападающих, но мы это не так часто использовали.
Найкращий свій момент «Динамо» створило якраз після довгої передачі. Бєсєдін з лівого флангу завантажив уперед, Буяльський технічно пробив у падінні, але м'яч влучив у поперечину. Ще один удар із середньої дистанції від Гармаша і знову неточно.
Як потрібно реалізовувати моменти, чудово показала Зірка. Знову Есеола зачепився за м'яч і заробив штрафний удар.
Я видел в прошлых играх, Зирка очень хорошо умеет контролировать мяч, очень хорошо может комбинировать. Но сегодня они избрали единственно правильную тактику. Длинные передачи за спину, и высокий, сильный нападающий борется за мяч и подбирает эти мячи. И они за счет этой тактики выиграли игру. Никакой недооценки с моей стороны и стороны футболистов точно не было.
Футболісти «Динамо» знову почали нервувати, а Віда кілька разів перепитав у Рудька, як саме потрібно встановити стінку. Але це не допомогло. Ідентичний гол у голкіперський кут. Цього разу від Полегенька.
В каких-то моментах ошибся вратарь. Но проиграла вся команда, и в первую очередь проиграл я. Кто ошибся на поле, это мы разберем обязательно в команде, кто ошибся, и поговорим там.
Я хочу только поздравить Зирку с заслуженной победой. Мы играли плохо, нам нет никаких оправданий. Я не буду сейчас говорить там о качестве поля или о чем-то. Сыграли плохо как в атаке, как в обороне, так в полузащите, везде. Везде сыграли плохо, я считаю, что Зирка заслуженно победила.
Після фінального свистка на стадіоні в Кропивницькому фанати вибухнули овацією. Артур Рудько вибачався за результат перед трибуною з динамівськими фанами, а гравці «Зірки» вирушили на коло пошани. Вони стали героями і справжніми чемпіонами. І нехай не в турнірі, а лише в конкретному матчі.
Саша з'їздила в Кропивницький. Людині подарувала приз. Подивіться, які голи забиваються, розумієте?
Бачите, то був стимул.
Може, в Австрію тебе відправити зі збірною, щоб ти там трошки, ну, може ми тоді Хорватію обіграємо, Сергій Миколаївич?
Я тільки за.
Чи це не основний метод? Ну, в принципі,
Ні, в Австрію не треба, в Хорватію.
відразу в Хорватію.
Сразу, да, сразу.
Австрію це <laughs> можуть відволікатися сильно. Я захоплений Зіркою, справді. Що команда зіграла дуже самовіддано. Але команда, от там Сергій Станіславович каже, що команда вибрала тактику, ну, на цьому. От команда грала так, як вона могла, але вона грала в футбол. Сергій Миколаївич.
Зірка? Не, ну она, им только можно поаплодировать, то желание, с которым они играли, даже на этом ужасном поле, как и в Черноморце. Они использовали свои моменты, которые, то есть штрафные, стандартные положения. В современном футболе что выходит? Не можешь забить с игры, нужно хорошо использовать стандартные положения, тем более на этом поле. Два прекрасных мяча забиты со штрафных.
Едуард Миколаївич, Динамо як Ворскла, чи, ну, є, ну, я не можу пояснити взагалі. От.
Не знаю, мне «Динамо» показалось, каждый сам за себя. Вот такое ощущение было, что каждый индивидуально играет, хочет что-то придумать, как-то там командных действий, ну, минимум было того, что, да, ну, вот, да, вот каждый что-то хочет, что-то сделать, да, отдельно, а в общем картинка не складывается никак.
Рятівники нації всі. Ну так це проблема тренера тоді.
Едуард Миколайович, тоді це проблема тренера. Якщо він не може об'єднати футболістів і щоб вони намагалися, ну, або самих футболістів, які не розуміють цього тренера. Ну, тобто,
Но они не знали, что делать. Вот они не знали, ну, такое впечатление складывается, не знали, что делать вот с такой обороной, да, с таким полем, вот с таким соперником. Вот ничего, кроме когда дальних ударов каких-то, и, в принципе, ничего не получалось. Да, как там можно, был бы чудо-гол, если бы забил Буяльский, да, но это не результат каких-то там осмысленных действий. А вот
ну от подивіться, ми дивимося моменти. В принципі, я вам хочу сказати, що тут ще є питання, ну, деякі моменти ще суперечливі по відношенню до арбітра. Як на мене, оце порушення правил. Ну, це чисте порушення правил.
это штрафной, это штрафной.
Я не скажу, что красная, да, желтая
Штрафний, жовта картка.
Ну,
карточка, но это нарушение правил, однозначно. Повтор.
красная навряд ли, там все-таки защитник успевал, наверное, да, успевали, но то, что это стандарт, а мы видели, как стандарты используют.
Два защитника рядом было, да.
Ну і ми бачимо по моментах, що в принципі, ну, такої переваги, знаєте, щоб команда закрилася, там два рази вибігла, два рази забила, такого нема. Зірка грала в футбол. І в мене, от подивіться, як центральний захисник новачок Панчич, як він бореться. Він програв тут боротьбу. І, в принципі, він винен, що Кадар вже потім прибіг і заробив цей штрафний.
Ну, там четыре защитника, и смело нападающий идет, и обыгрывает, и зарабатывает, и, ну, то есть тут только поаплодировать нападающему можно, да, за эту смелость. Он понимал, что не успевает его никто поддерживать, он не стал ждать.
Ми сьогодні ще поговоримо про Кадара, тому що він там одну з своїх чеснот сказав, що я дуже добре вмію відбирати м'ячі. Ну так не відбирають. Так просто не відбирають. Штрафний. Ставимо стінку. Всі кажуть, воротар повинен контролювати свій кут. Це найголовніше, правильно? Сергій Миколайович?
Мое мнение, здесь ошибка вратаря.
Было видно, что на силу бьет, но тут перекидывать нереально, совсем близко, да.
Если, конечно, то есть вратарь отвечает за этот угол. Он должен все, что влетает в его угол, это его ошибка. Он неправильно, поздно среагировал. Очень много, ну, это, наверное, отрабатывал главный тренер, наверное, показывал, как надо.
І Саші, бачите, натренувала Бацулу як. Ну вона ж не даремно тренувала його весь минулий тиждень.
А, видим, нервничает, нервничает и ошибается Рудько.
Не те, що спокою, а знаєте, якась така спонтанність у грі «Динамо». От, знаєте, якоїсь цілісної картини не виглядало взагалі. Сергій Миколайович.
С каждой игрой, если взять первую игру с Зарей, Динамо выглядела хорошо, потом следующая игра с Олимпиком уже хуже, и в этой игре это просто.
Два нападаючих.
Ну,
Яремчук, Бєсєдін.
Ну, это от того, что уже надо забивать, точно так же, как с Олимпиком, да, выпускали Яремчука.
Ну, з іншого боку, розумієте, має
Ну,
это самый хороший момент.
бути знову ж таки якийсь певний план.
В принципе, может быть, и Динамо надо было в такую вот игру сыграть, потому что поле не позволяло. Но мне кажется, что в сегодняшней игре Зирка переиграла за счет желания, за счет страсти, за счет всего.
Ну, от подивіться, Кадар. Де він біжить? Ну, тобто, ну, знаєте, якби.
стенку надо дорабатывать, да, его игрок.
Так ні, ну він подивився футбол, пробіг, знов, ну, якесь воно це все достатньо дивно. Бєсєдін пробивав, тут було положення поза грою. Хороша, хороша подача від Морозюка, але Бєсєдін положення поза грою.
Динамо вам не склало, у вас не складається враження, що Динамо стало дуже прогнозованим? Сергій Миколайович.
Да, я уже не одну передачу говорю, что все очень видно, нету нестандартных действий. Мы сегодня будем разбирать даже игру там «Шахтер», «Заря», там у обеих команд нестандартные действия футболистов. Здесь все очень видно. Да, поле такое, но все равно даже на таком поле, я думаю, все равно можно было какие-то нестандартные действия. Абсолютно отсутствует их. Потому все прогнозировано, все читаемо.
Штрафний. Простий штрафний, Сеола підставився. Знову ж таки, подача. Ну, тут рикошет. Тут, бачите, тут десь, можливо, дезорієнтували Рудька. От те, що м'яч зачепив голову. Полегенько. Вихованець київського «Динамо». Вихованці київського «Динамо» назабивали в цьому турі. І взагалі люди, які були в київському «Динамо», дуже багато. Знову ж таки, ну ніби, ну стій в своєму куті. Що ти гадаєш? Я от, ну, це не можу зрозуміти.
Нет, тут, наверное, все-таки сыграл роль рикошет решающую. Там, если бы не рикошет, может быть, и выручил бы. Но оно уже, как говорится, если идет, то идет.
Ну, здесь, да, здесь могли вернуться в игру.
Ну і от моменти «Динамо».
Гармаш немножко не дотянулся.
Ну, странно, что ногой, да, может быть, на такой высоте.
Да, ну и вратарь тоже, подача хорошая, но вратарь, мне кажется, снова здесь должен был выходить.
Ну і бачите, Рудько заспокоює фанатів. Ми вітаємо «Зірку». «Зірка» абсолютно заслужено виграла цей поєдинок. І уявіть собі, що вона не вигравала у київського «Динамо» ще 21 рік. 21 рік «Зірка» не вигравала у київського «Динамо», хоча зустрічалася, ну, то виходила, то залишала прем'єр-лігу, були різні моменти в історії цієї команди. Ну, але найцікавіше, що востаннє «Зірка» виграла у київського «Динамо» під керівництвом нашого експерта, який тоді керував кіровоградською «Зіркою», і вона виграла тоді у 96-му році. От 14 матчів, бачите, дві перемоги у «Зірки», 12 у київського «Динамо», різниця м'ячів 9-41. І в 96-му році, бачите, Олександр Олексійович Іщенко 2-1 перемогли. Я обов'язково десь ми пригадаємо, коли буде в нашій студії, спитаємо, чи він пам'ятає цей поєдинок. Ну і бачите, Роман Монарьов. В 96-му році Монарьов навіть, мені здається, ще навіть і не грав в основі команди майстрів.
В 96 году?
ЦСКА? В ЦСКА, по-моему, был, если я не ошибаюсь.
Ні, я думаю, що пізніше був ЦСКА.
Даже во второй.
Я думаю, що він ще пізніше. Ну, треба перевіряти цю інформацію, але бачите, так що Олександр Олексійович Іщенко, йому велике вітання. Ми його згадали. Свого часу він ховав київське «Динамо» ще в Кіровограді. І от зараз, бачите, поховав тепер Роман Монарьов. Ну і найголовніше, що заслужено. Я вам хочу сказати, що от нас кажуть, що нам важко футболістів знайти. Та можна, футболістів треба шукати і заставляти працювати. Тому що прізвище Есеола, от після цього матчу, я думаю, буде пам'ятати вся Україна. Правильно, Сергій Миколайович?
Абсолютно. То есть сегодня парень в дебютном матче, он сделал все для того, чтобы команда выиграла. Я считаю, что, в принципе, вся команда молодцы, но очень важную роль сыграл он. Почему? Потому что два штрафных, с которых были забиты мячи, он заработал. И самое главное, что он угрожал Он не боялся.
Ні, подивіться, бажання. Бажання. Людина йде в боротьбу. Всю боротьбу. Він не боїться. Просто налаштований на те, що він не нападаючий, чекає, що йому створять момент. А футболіст постійно націлений на атаку. Сергій Миколайович.
Абсолютно. То есть странно, странно, что вот раньше его, да, не высмотрели в первой лиге, хотя я, в принципе, догадываюсь, как он попал в Кропивницкий. По чьей рекомендации. Просто второй тренер, помощник Романа Монарева, работал в «Арсенале». Все-таки, думаю, он его лучше знает. Но факт то, что в этой игре он просто не давал дышать защитникам динамовским. Он все практически, ну как все, большинство единоборств он повыигрывал.
Ну,
Большинство единоборств выигрывал, и я скажу, что для сегодняшней защиты он, ну, просто кошмар был. Насколько он отрабатывает.
подивіться, як повертається, як біжить назад, займає зону. Футболіст вийшов працювати на футбольне поле. Сергій Миколайович, це теж важливо.
Он очень, я же говорю, в эту игру он, то есть если брать лучший игрок, мое мнение, это он действительно. Почему?
То я думаю, що ви...
Потому что он полностью, вся острота, которая была создана у ворот «Динамо», это исходила именно от него, от его действий.
І це ж дуже корисно. Вся команда відчуває, коли нападник може чіплятися м'ячі. Ну от подивіться, людина приїхала з Примери і людина вийшла з першої ліги. Все наочно.
Не побоялся.
Ще один учасник чемпіонату Європи.
Не побоялся, молодец. Только отдать должное, большинство бы футболистов, знаете, остановили этот мяч, это бы искали поддержку. Он даже не оборачиваясь, начал обострять игру и заработал очень штрафной, который оказался голевым.
Знову ж таки, подивіться, подивіться.
Ну, здесь видно, ну, с титаническими усилиями. Я же говорю, он полностью всю игру он терзал защиту «Динамо». Я думаю, что динамовские защитники будут помнить его очень долго, потому что он кусался, если так назвать своими словами, кусался, огрызался, он не давал абсолютно дышать им. Я думаю, что Кадар и особенно Панич ненадолго запомнят. Да и Вида, который видал и других нападающих, но мне, допустим, очень понравилось сегодняшнее их противостояние.
Знову ж таки, бачите, біля своїх воріт. Набираємо швидкість, біжимо. Панчич.
Называется «Пробежимся».
Панчич, Панчич. І от лише Рибалка тут його зупиняє. І то виносять м'яч.
Ну, это для всей команды это сейчас пауза, да, которые могут... Человек позволил, да, отдохнуть, да.
Елементарно підставився. Ну елементарно. Ну це можна ж прочитати, правильно, Сергій Миколайович?
Абсолютно грамотно сыграл. Так и нападающий должен играть.
Поставил корпус, ну.
Он закрыл мяч корпусом, Морозюк врезался в него. Ну, там пенальти не было, штрафной. Пожалуйста, 2-0 и уже... Так я не видел, понимаете, «Динамо» было обреченное. После 2-0 «Динамо» было обреченное. Они старались, но абсолютно ничего не получалось. И тот настрой, который сегодня был у У футболистов «Зирки» видно было, что они могли только каким-то там чудом проиграть. Почему? Потому что они цеплялись за каждый мяч, боролись за каждый мяч, не давали абсолютно свободно принимать мяч в середину. То есть они абсолютно заслуженно победили.
Хто ж такий цей Есеола? От зараз для нас, давайте все-таки всій Україні вже тепер розкажемо, тому що, бачите, є герой туру. І це добре, що такі персонажі з'являються. Футболіст, який був в Олександрії, він там зіграв не дуже багато поєдинків, а от він грав в першій лізі за київський «Арсенал». Зіграв 16 матчів, забив 9 м'ячів. І от після цього він перейшов. Можна знайти хороших футболістів в нашому чемпіонаті. Треба їх шукати просто.
Ну, в Кропивницком было отсутствие форварда. Вот помощник, который появился у Романа Монарева, он работал, я же говорю, в частности, в «Арсенале» и, наверное, посоветовал. Вот посмотрим, первая игра, пока впечатления только положительные, но уже, я думаю, этой игрой он многое чего, знаете, как поломал стереотипы, что первая лига, там, примеры. На сегодняшний день действительно так, что я думаю, что в первой лиге очень много хороших футболистов, которые на сегодняшнюю премьер-лигу могут усилить.
Та треба шукати. Розумієте, треба шукати. Не треба розводити руками і казати, що де ми візьмемо футболістів, де ми візьмемо футболістів.
Абсолютно согласен.
Їх треба шукати, їх треба виховувати, їм треба довіряти, і в нас будуть з'являтися такі от герої. Людина зіграла першу гру проти київського «Динамо». Вона ж не зіграла там проти когось. І в нас вже, бачите, за весняну частину є вже кілька героїв. Є Куліш, який забив 4 м'ячі. Да, десь трошки зник. Ну, 4 м'ячі треба забити. Є Сеола, правда ж?
Будем ждать. Дальше.
Та ми не те, що будемо чекати, ми будемо виховувати, будемо робити з них зірок, тому що вони на це заслуговують.
Будем, да. Будем.
Найголовніше, щоб вони все-таки продовжували, знаєте, в тому самому руслі рухатися, щоб вони не зупинялися, не думали, що вони піймали зірку і все. Одна гра – це не показник. Треба рухатися далі, забивати і ставати персонажами в українському футболі. Нам не вистачає персонажів. Чим більше буде персонажів, тим наш український футбол буде цікавішим і якіснішим.